Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Мене звати Aleksandr Zub, і в даному відео я б хотів поговорити з вами про плюси та мінуси життя в горах. Тема досить цікава, тому я впевнений, що вам сподобається. Поїхали! Ну що ж, давайте почнемо з того, що я зараз проживаю та працюю в українських Карпатах. Загалом я прожив тут приблизно 4 місяці, 3 в минулому році та 1 вже в 24-му році. І мені здається, що це достатній період для того, щоб зробити якісь висновки та зрозуміти певні аспекти життя в горах. Спочатку перейдемо до плюсів або ж переваг. І першим плюсом є краєвиди навколо мене. Мене з усіх сторін оточують гори неймовірної краси. Мені достатньо просто вийти на вулицю або визирнути у вікно, щоб це побачити. Ой, ну ладно. Не з кожним вікном це працює. Я просто живу у підвалі, не зважайте. Цілком можливо, хтось, живучи у місті, оточений сірими панельками, цілий рік мріє про відпустку, щоб на декілька днів або на тиждень поїхати в гори та відпочити, прогулятися лісом, насолодитися красою гір. У мене ж на даний момент безлім, і це нереально круто. Звісно, дуже часто за роботою та іншими буденними справами я забуваю про все, що навколо мене. Також я дуже швидко звикаю до середовища, в якому знаходжуся, та ефект «Вау!» дуже швидко зникає. Але кожного ранку, йдучи на роботу, я піднімаю догори свої заспані очі, дивлюсь на цю красу та думаю: блін, тут дійсно гарно, я бачу це кожного дня, це досить круто, мабуть, мені пощастило. І подібні моменти хоч трохи, але піднімають мені настрій. Другим плюсом є природа. Окей, це трохи торкається першого плюса життя в горах, але це трошки про інше. Тому що там я говорю чисто про візуал. А тут я маю на увазі, що все, що я бачу, я можу пощупати та відчути. Буквально в декількох метрах від місця мого проживання знаходиться ліс, куди я можу піти в будь-який момент, прогулятися, подихати свіжим повітрям, назбирати грибів, побути наодинці, подумати про щось, піти кудись далі стежкою в гори, залізти на гірську вершину та просто насолодитися природою. До речі, стосовно грибів, останні два відео на моєму каналі саме про збір грибів в Карпатах, тому якщо комусь буде цікаво, можете переглянути. Отже, мене оточує природа, я можу її відчути, можу набратися від неї енергії, і, як на мене, це дуже круто. Живучи у місті, зазвичай потрібно довго йти або їхати, щоб дістатися до якогось клаптика природи. У багатьох містах, мені здається, навіть парку нормального немає, що там говорити про ліс. А тут все під боком, і цим все сказано.
Третій плюс життя в горах – це мінімальна кількість людей. Зараз я живу біля невеликого села, де населення, мабуть, до 1500 людей, і це кайф. Я, звісно, люблю людей, та в той же час ненавиджу їх. Та набагато комфортніше я себе почуваю, коли їх не бачу. Чи то я вже старію, але мені не хочеться жити в якомусь місті-мільйоннику по типу Києва, де навколо тисячі людей, всі кудись біжать, спішать, метушаться. Тобі потрібно декілька годин, щоб дістатися з однієї точки міста до іншої. Ні. Дякую. Краще жити в селі, де пахне коров'ячими кізяками, та по дорозі в магазин максимум, кого ти зустрінеш, це кіт, якому ти вчора дав сосиску. Окей, на шляху може трапитися і людина, але точно не 100 людей або 1000. До речі, мені здається, що у невеликих селах люди більш добріші, аніж у містах. Можливо, я помиляюся. Але один цікавий момент я за собою помітив, приїхавши сюди, що коли я кудись іду і мені назустріч йде абсолютно незнайома людина, мені все одно хочеться з нею привітатися. Це досить прикольно. Оце б я йшов в Полтаві по місту та вітався б з прохожими. Мені здається, вони просто подумали, що я трохи крейзі. Відчуйте різницю. Наступним плюсом буде чисте повітря. Ось так просто повітря, яким я дихаю. Можливо, я не відчуваю його вплив в конкретну секунду, але я точно впевнений, що дихати гірським повітрям набагато корисніше, аніж дихати вихлопними газами в місті. Ще одним плюсом жити в горах є фізична активність, адже щоб сходити в той самий магазин, потрібно спуститися гори, а потім піднятися. До того ж, живучи в горах, у мене постійно виникає бажання кудись піти прогулятися, щось познімати в лісі, і це спонукає мене до руху. І навіть будучи конкретно втомленим після роботи, я залюбки піду кудись на прогулянку в гори, і моє тіло скаже мені за це дякую. Головне, звісно, не перестаратись та пам'ятати про відпочинок також. Але в будь-якому випадку фізична активність у мене тут набагато більша, ніж була у місті, і мене це радує. Можливо, до плюсів є сенс ще віднести гірську воду, яку я п'ю, але я не впевнений, що вона робить прям позитивний вплив на мій організм. Можливо, безпечніше купити воду в магазині. Або хоча б її кип'ятити, а не пити просто з крану. Але я поки ще живий, тому, значить, все окей. Думаю, з плюсами поки все. Якщо я, можливо, щось пропустив, то не соромтеся, пишіть в коментарях, які плюси життя в горах могли б виділити саме ви. Мені було б дуже цікаво почути вашу думку. Що стосовно мінусів. Та їх просто не існує.
Тут все прекрасно. Окей, для когось, але не для мене. Мінусом життя в горах може бути відсутність величезного супермаркету біля будинку, улюбленої перукарні, тренажерного залу чи чогось подібного. Але особисто мені вистачає абсолютно всього, що є навколо. Мені не впадло сходити до маленького магазинчику, який знаходиться там, не знаю, за 2 кілометри від місця мого проживання. Тут є одна перукарня на село, звісно, не барбершоп, але і цього вистачає. До того ж, я, мабуть, не стригся вже пару місяців і якби ще живий. Нічого страшного не сталося. У мене на роботі є тренажерний зал, і я можу в будь-який момент туди піти, але поки <laughs> не вистачає сил та часу. Але в цілому така можливість є. Для когось мінусом може бути таке повільне, розмірене та спокійне життя в горах. Люди хочуть якогось кіпішу, двіжняка, клубів, ресторанів, тусовок. А тут можна просто жити та насолоджуватись цим життям. Я не кажу, що потрібно зупинитися в особистому розвитку, просто кажу, що тут можна жити життя та розвиватися без всякої непотрібної метушні. Основним мінусом є те, що зараз поруч немає моєї дівчини, а так би було взагалі все ідеально. Особисто для мене життя в такій гарній місцевості, де навколо гори, неймовірна природа, це суцільний кайф. Можливо, це ознаки того, що я дійсно старію, як я вже раніше зазначав, і мені хочеться десь маленьку хатинку біля лісу з видом на гори. Хочу колоти дрова, топити камін та сидіти вночі біля будинку та дивитися на зорі. Ах так, ще пса хочу завести, 100%. А можливо, для мене та й для багатьох з вас близькість з природою – це набагато важливіше, аніж жити у вулику, де навколо тебе тисячі злих, агресивних та небезпечних як для морального, так і фізичного здоров'я бджіл. До речі, стосовно енергетики навколо, я в цьому не шарю, але мені здається, що в горах енергетика набагато чистіша, ніж у місті. І морально знаходитись тут точно легше. А якщо повертатися до мінусів, то я навіть не знаю, що й додати. Мабуть, я у всьому бачу плюси. Ну що ж, народ, я думаю, на цьому можна закінчувати дане відео. Я сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Якщо у вас на думці є ще якісь плюси та мінуси життя в горах, будь ласка, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Ну а ми побачимось з вами в наступному відео. Па-па!